Колишній чемпіон світу в супертяжах, легенда світового та українського боксу Володимир Кличко має намір провести наступний бій проти британця Тайсона Ф'юрі. Про це повідомив відомий тренер Джеймс Алі Башир, який раніше працював з українцем. За словами наставника, повернення легенди залежить від рішення чинного чемпіона світу Олександра Усика. Я дуже часто спілкуюсь із Володимиром. Востаннє ми розмовляли з ним приблизно 9 днів тому. Він чекає, що робитиме Усик. Кличко має величезне бажання повернутися на ринг, щоб провести бій з Тайсоном Ф'юрі. Після цього він може остаточно закрити двері своєї кар'єри. Усик та Дюбуа проведуть реванш 19 липня. Стали відомі гонорари обох боксерів за бій. Загальний гонорар за бій складе 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Очікується, що розподіл гонорару на цей бій складе 65 на 35. Тобто Усик отримає близько 100 мільйонів фунтів стерлінгів, а Дюбуа – близько 50 мільйонів фунтів стерлінгів, що стане його особистим рекордом. Олександр Усик розповів, де планує провести свій фінальний поєдинок в професійній кар'єрі, а також звернувся до Дональда Трампа. Я хотів би провести наступний поєдинок на Олімпійському у Києві. Хто міг би бути моїм противником? Не маю уяви поки що. Також хочу звернутися до Дональда Трампа. Дональде, відкрий очі та допоможи моєму народу. Трамп має нести за свої слова якусь відповідальність, адже казав, що зупинить війну за місяць або за день. Навіщо взагалі тоді було таке говорити? Сказав Олександр Усик. Колишній чемпіон світу Тайсон Ф'юрі напередодні реваншу Олександра Усика та Даніеля Дюбуа оцінив силу удару українського супертяжа. Я знаю, що в Усика немає сили. Він завдав мені найкращі удари у першому поєдинку і так і не зміг збити мене з ніг. Даніель Дюбуа пояснив, чому він штовхнув Олександра Усика на дуелі поглядів. Це була просто гра, там нічого особливого не було. Це одна з тих речей, які іноді трапляються в боксі. В таких великих поєдинках на кону стоїть усе, але я просто чекаю на цей бій з нетерпінням, сказав Дюбуа. Джозеф Паркер напередодні реваншу Усика проти Дюбуа поділився своїми думками про поєдинок. Я вважаю, що Усик – великий боєць. Дюбуа змінився з першого бою. Але ось чому у нас є реванш, щоб побачити, чи зможе Дюбуа подолати труднощі. Багато людей також сумніваються в ударі по корпусу. Я думаю, що це був низький удар. Він влучив нижче пояса, але багато людей кажуть, що це був законний удар. Тож цей бій має визначити, чи був це випадковий удар, чи Усик просто майстер, сказав Паркер.
Колишній чемпіон Джордж Камбосос розкритикував слова боксера Річардсон Хітчинс, який розповів, що кращий за Лому. Це якась неповага до великого Ломи. Хітчинс каже, що переміг би Лому. Як ти взагалі смієш таке казати? Лома легенда, так, він мене переміг, але це було після 11 важких раундів. Лома довго і важко готувався до цього поєдинку. Він віддав повністю себе у цьому бою. Коли я бився з Ломою, у нього була одна із найкращих версій. Для мене честь було битися з таким суперником. Я радий, що зміг привезти в Австралію легенду боксу, сказав Камбосос. Легендарний супертяж Майк Тайсон назвав найкращого мексиканського боксера, якого коли-небудь зустрічав. Сальвадор Санчес. Я просто вважаю, що Санчеса було важко перемогти. Це робило його справді особливим для мене та всіх інших, хто знає його стиль. Якщо ти середній боєць, пристойний боєць, ти можеш протриматися до кінця, але він точно надере тобі дупу. Санчес перевищував рівень всіх інших боксерів, сказав Майк. Теренс Кроуфорд впевнений, що є першим у списку найкращих незалежно від вагової категорії. Американець переконаний, що у суперпоєдинку проти Канело вийде переможцем протистояння, незважаючи на те, що йому доведеться підніматися у вагову категорію мексиканця. Мій ідеальний список з одних перемог у кар'єрі говорить сам за себе. Я найкращий боксер світу, і не має значення, який у мене суперник і яка вагова категорія. Я завжди перемагаю, і так буде в бою з Канело. Колишній чемпіон світу Карл Фроч поділився думками про екс-чемпіона в супертяжах Ентоні Джошуа. З Джошуа покінчено, він вже все. У нього була фантастична кар'єра, якщо говорити про стару школу. Він був чудовим для боксу в той час, і його спадщина залишиться як у людини, яка вивела бокс на перший план і повернула його до масштабних поєдинків на стадіонах. Звісно, він пішов за мною, коли почалися бої на стадіонах. Я започаткував це, а він підхопив ініціативу. Він, Едді Хірн і Sky Sports, з тим п'ятирічним контрактом він став справжньою зіркою. Але його кар'єра вже позаду, гроші він заробив. Щойно він почав зустрічатися з боксерами вищого класу, та навіть до того, як піднявся на новий рівень, його знищив Енді Руїс. Потім він двічі вийшов проти Усика, його повністю переграли, побили і закінчили. І тепер його жорстко нокаутував Дюбуа. Для мене на цьому все. Це має бути кінець кар'єри Ейджея. Мені це не цікаво, я більше не хочу бачити його на рингу, сказав Фроч.